Своїй професії електрозварник Віктор Пелюх не зраджує уже двадцять років. Останні десять з них трудиться на комунальному підприємстві «Хмельницькбудзамовник». Зауважує, колектив дружній, отож працювати тут одне задоволення. Втім, додає, хоч робота цікава, але й відповідальна.
Вариться все цікаве. Горки дитячі цікаві, на стройці на домах, балкони цікаві, все цікаве. Наша робота на сто відсотків відповідальна, повинна бути.
Робочий день Віктора Пелюха розпочинається о восьмій ранку. Попри солідний робочий стаж, кращий за професією, правилами безпеки не нехтує. Завжди надягає відповідний одяг, не забуває й про рукавиці та інші захисні атрибути. Переможець у номінації каже, у роботі усе вдасться, якщо до справи підходити із завзяттям. Колеги Віктора Антоновича це підтверджують та додають, що він не лише відповідальний, але й працьовитий.
Знайомий я вже давно з Віктором Антоновичем. Ми з ним ще працювали в домобудівному комбінаті разом. Це ще було років двадцять назад. І вже от в будзамовнику він то більше тут працює, а я три роки з ним вже тут. Працьовитий хлопець, береться за роботу з натхненням.
Віктором Пелюхом пишається і керівництво.
Е, Пелюх Віктор Антонович працює прибли- приблизно на протязі десяти років. Це є добросовісна людина, в принципі. Е, Має авторитет в колективі, завдання перед ним поставлені виконує успішно. Ну, одним словом, е, золота людина.
Віктор Антонович полюбляє відпочивати на природі разом із сім'єю. Похмурими ж вечорами коротає час за переглядом улюблених кінофільмів. Розповідає, у домі він головний помічник, і якщо щось необхідно полагодити, він завжди на поготові. Виручає іноді й сусідів.
Дома я сам все собі варю, що треба, і, і все. Нікому не довіряю, бо ніхто не вміє вдома. Я один сварщик на всю сім'ю. Ну, якщо просять сусіди, я й допомагаю сусідам. Не відмовляю.
Про здобути цьогоріч звання «Кращий будівельник» Віктор Пелюх говорить скромно. Радий, що його професію відзначають.